Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Українські жінки тепер можуть консультуватися в юридичних питаннях онлайн. В Українському адвентистському центрі вищої освіти пройшла спартакіада для школярів. У столиці рятувальники провели для дітей пізнавальну акцію безпеки. Відтепер дізнатися про свої права стало справою зручною. Українські жінки мають змогу консультуватися в юридичних питаннях онлайн. Для цього в країні створена віртуальна служба правової допомоги для жінок. Презентація проекту відбулася у столиці. Докладніше дивіться в сюжеті.
В столиці відбулася презентація віртуальної служби правової допомоги для жінок. Це інтернет-ресурс, за допомогою якого кожна жінка, яка має доступ до світової павутини, може поставити питання стосовно її прав на роботі, сімейних стосунків чи громадській діяльності.
Жінки зможуть отримати інформацію не тільки на свої запитання, але також подивитися якісь відповіді, які вже ставилися, які будуть накопичуватися також на цьому порталі.
Для того, щоб поставити питання та отримати пораду від кваліфікованих юристів та адвокатів, достатньо зайти на електронну сторінку служби і зареєструватися. Окрім онлайн-консультацій, планується розміщення правової інформації, зразки деяких документів, алгоритми дій в конкретних ситуаціях та правова аналітика.
Мы со своей стороны готовы поддержать вот информационно и материалами, теми наработками, которые у нас есть, данный проект и оказать вот информационно-правовую поддержку.
Служба проводитиме свою роботу на безкоштовній основі, що дасть змогу користуватися ресурсом усім бажаючим. Як стверджують адвокати компанії, надання безоплатної правової допомоги – це одна з найважливіших корпоративних цінностей даного проекту. Прекрасна половина населення України ініціативу підтримує обома руками.
Бывают такие вопросы, когда нужно решить, да, не знаешь, куда обратиться, не всегда есть деньги, когда можно пойти к специалисту. Вот это очень хорошо, мне нравится.
На думку ініціаторів проекту, цей портал є прикладом використання інтернет-мережі в добрих цілях. Саме тому він є сучасним, прогресивним і своєчасним. Микита Ісаков, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Веселі ігри, конкурси, театралізована постановка та навіть модне дефіле – все це влаштувало управління МНС для школярів Київського ліцею номер 157, аби діти запам'ятали елементарні правила безпеки та знали, що найперше необхідно робити при пожежі. Правила безпеки засвоїла і Марина Скрипій.
Як боротися з вогнем, повинні знати рятувальники, а от як його уникнути, мають знати діти. Саме для цього працівники МНС відвідують школи і на практиці знайомлять дітвору із засобами гасіння пожеж. Проте замість нудних лекцій МНСники влаштували для школярів ліцею номер 157 справжню забаву. Вони залучили дітей до корисних ігор і змагань, метою яких було навчити, як діяти у разі пожежі.
Ми цим хочемо сказати, попередити маленьких дітей, щоб вони під час виникнення надзвичайних ситуацій не боялися, не тірялися, якби, знайшли старших від себе людей. Також вони повинні знати номер Державної служби надзвичайних ситуацій 101.
Учні наввипередки одягали протигази, приміряли на себе форму справжнього рятівника, а також побачили унікальне дефіле, у якому демонстрували всю колекцію одягу для працівника МНС. От такий костюм, до прикладу, витримує температуру до 1000 градусів за Цельсієм. Організатори заходу кажуть, що саме у такий невимушений спосіб діти найлегше запам'ятовують все необхідне.
Это как бы стандартная такая вот процедура ежегодно. Но еще дополнительно мы приезжаем с такими акциями в школы, в детские оздоровительные лагеря. Мы практически наглядно показываем, как пользоваться огнетушителем. То есть дети даже сами могут потушить пожар. Мы показываем, как тушится пожар от автоцистерны, показываем, как, например, достают наши спасатели человека, который попал в дорожно-транспортное происшествие.
Профілактичну роботу із дітьми потрібно проводити постійно, адже саме дитячі пустощі часто призводять до біди. Тому такі заходи для школярів у службі МНС вже стали традицією. Діти ж поєднали корисне із приємним. І правила засвоїли, та й загалом добре і весело провели час.
Я навчилася про які правильно використовувати огнетушителі та як правильно вдягати форму.
Не боятися рятувати людей, бути сміливою. Ну і якщо комусь потрібна допомога, подати руку допомоги.
Основна мета заходу досягнена, всі винесли для себе свій урок, а головне – запам'ятали. Якщо з'явився вогонь і дим, то дзвони у 101. Марина Скрипій, Константин Маніліч, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Рух – це життя, впевнені юні учасники спартакіади, яка пройшла в Українському адвентистському центрі вищої освіти, що в Бучі. Студенти та працівники вишу доклали усіх зусиль, аби організувати для школярів сусідніх навчальних закладів спортивні змагання, які пропагують здоров'я, міцний дух і хороший настрій. Переможці отримали кубок мера міста. Микита Ісаков це бачив.
В Українському адвентистському центрі вищої освіти, що розташований в Бучі Київської області, пройшла спартакіада для школярів місцевих навчальних закладів.
В цьому спортивно-інтелектуальному змаганні приймали участь 10 команд. Організатори розповідають, ідея і реалізація даного проекту належить співробітникам рекламного відділу і студентам. А головною метою цього заходу стала пропаганда здорового способу життя.
Дуже хотілося б, щоб школяри могли спілкуватися один з одним поза урочний час і дружити, і займатися спортом. Головним призом цього заходу буде кубок мера Бучі. Також були підготовлені різноманітні призи, тобто жодна команда не залишиться без уваги.
Сьогодні більшість дітей весь свій вільний час проводить за комп'ютером, забуваючи про переваги реального життя. На відміну від дорослих, підлітки мають змогу проводити своє дозвілля рухливо і безтурботно. Однак на прикрість використовують дану можливість нечасто.
В наш час, коли домінує гіподинамія, коли всі ведуть сидячий спосіб життя, то такі активні змагання, вони покращують здоров'я, кровообіг, і наші діти мають шанс бути здоровими і в цей час.
Організатори спортивного змагання постаралися викликати інтерес підлітків до рухливих ігор і відродити часи, коли діти віддавали перевагу живому спілкуванню, проводили час за допомогою активного відпочинку, що сприяло їхньому оздоровленню, підвищувало розумові здібності та зрощувало моральні цінності.
Я очень рада, что есть пример для наших детей, чтобы увидеть, что жизнь бывает разная. И вот здесь ее насыщенность, красочность, яркость, она должна привлекать именно к такому образу жизни.
Своїх позитивних вражень та емоцій не приховують і учасники змагань.
Очень интересно, впечатляюще и так захватывающе.
Мне очень понравилось здесь веселые конкурсы.
Классное впечатление, очень интересно.
Микита Ісаков, Альбіна Вачева, Вісті Надії.
У Вінниці співають та славлять Бога. Віряни церкви адвентистів сьомого дня на концерті християнської пісні розповідали журналістам «Вістей Надії», що без музики по-справжньому прославити Бога неможливо. Вікторія Трофімчук з цим погодилася.
Медики вже давно звернули увагу на позитивний вплив музики і співу на здоров'я людини. Вчені стверджують, що спів не тільки приносить задоволення та покращує самопочуття, але й знімає біль і подовжує життя. Більш того, християнські псалми збагачують людину духовно, вселяють надію на Бога. Так у Вінниці в храмі молитви церкви адвентистів сьомого дня пройшов святковий концерт за участю християнського соліста з Буковини Миколи Ринчука, який разом із вірянами церкви прославив Творця неба і землі.
В першу чергу є за що прославляти і є чим прославляти. Тобто є за що прославляти, тому що Бог нас полюбив, і той дорогоцінний дар, який віддав за наше життя, Це вже достойне хвали. Ну, а чим прославляти? Це дари і таланти, якими Бог наділяє нас для того, щоб ми удосконалювалися, як написано у Біблії, для того, щоб ми збудовували церкву, і це могло служити для спасіння інших людей.
Слухач Микола Журавльов зізнається, що такі заходи для нього по-особливому приємні. Колишній військовослужбовець стверджує, що без співу по-справжньому прославити Бога неможливо.
Мы из истории знаем, что когда люди хотели кому-то поблагодарить кого-то, какого-то даже величайшего человека, ему писали песни в честь его, прославляли его в этих песнях его. А тут Бог, его не славить, это просто.
Соліст Микола Ринжук співає на сцені з 6 років і займається цим професійно. Маючи власну студію звукозапису, він є автором значної кількості християнських пісень. Микола розповідає, що при написанні і виконанні музичних творів для нього не стільки важливе досягнення високого мистецького рівня, як щиросердечне поклоніння і прославлення свого Спасителя.
Прославлення Бога і хвала для Бога – це природня реакція людини, яка відчуває Божу любов, його підтримку. Духовна музика, вона більш глибинна, вона говорить через цю музику, ми відчуваємо голос Духа Святого. Він, як правило, ніжний, дуже лагідний. І цей голос говорить до нашої совісті, звертається до нашого розуму.
Микола зізнався, що зірковою хворобою не страждає. Однак зазначив, що небезпека підчепити цю невірусну хворобу загрожує кожному, хто виходить на сцену. І вберегтися від неї можна лише в тому випадку, коли повністю усвідомлюєш те, ким є ти і хто твій Бог.
Я думаю, що людина, яка починає гордитись, превозноситись над іншими, на самому ділі вона неправильну собі оцінку дає. Вона відчуває, що так якби вона принижена, і вона хоче якби штучно собі самооцінку створити. Тому, коли ми приходимо до Господа Ісуса Христа, Він нашу самооцінку ставить у правильне <laughs> місце, піднімає нас, якщо ми упали духовно. Тим більше, що всі дари, які у нас є, таланти, можливості, це все від Бога. Ми можемо тільки віддати Йому те, що отримали, і все.
Вікторія Трофімчук, Дмитро Порхун, Вінниця, Вісті Надії.
Поляки зібрали 12 мільйонів доларів на благодійній акції. Волонтери в Новій Зеландії рятують дельфінів. Нічна робота створює хаос у організмі. Про це та інше в короткому огляді.
На думку шведських дослідників, ніч без сну можна порівняти зі струсом мозку. Як повідомляють зарубіжні ЗМІ, в обох випадках підвищується рівень хімічних речовин у крові, характерних для травми голови.
Хоча підвищення не таке високе, як після удару по голові, але все ж значне, підкреслили фахівці. Раніше було доведено, що під час сну мозок очищується від накопичених за день токсинів. Цим пояснюється те, що після безсонної ночі людина найчастіше відчуває фізичний головний біль і труднощі в концентрації уваги, вважають учені. Національні збори Франції ухвалили закон про рівність прав чоловіків і жінок. У ході парламентських слухань проект закону було суттєво доповнено. Зокрема, у текст внесли положення щодо права жінки на проведення аборту без будь-яких умов. Раніше жінка у Франції могла позбавлятися плоду лише у скрутному фінансовому становищі. Положення закону також збільшили термін відпустки по догляду за дитиною для батьків як матері, так і батька з 6 місяців до 1 року. Закон також передбачає нові заходи щодо дотримання гендерної рівності у професійній сфері та політиці. Підприємствам та компаніям, які порушуватимуть передбачені новим законом норми рівності між чоловіками та жінками, буде відмовлено у державних замовленнях. Політичним партіям у такому випадку загрожують серйозні штрафи. У чоловіків пам'ять багато в чому поступається жіночій, свідчать результати дослідження, проведеного ученими з Норвезького університету природничих і технічних наук. Під час великого і тривалого дослідження учені вивчили дані близько 50 тисяч осіб. Учасників дослідження попросили відповісти на запитання, як часто їм важко згадати яке-небудь ім'я, подію або дату, деталі розмови і так далі. Аналіз відповідей показав, що у 8 з 9 пунктів чоловіча пам'ять гірша за жіночу. Найгірше як у чоловіків, так і у жінок йшли справи з датами та іменами. При цьому виявилося, що в 50 років люди забувають приблизно стільки ж, скільки і в 30. На рівень забудькувасті також впливали освіта і міра тривожності. Австралійські учені довели, що при відправці повідомлень на ходу люди втрачають рівновагу і можуть попасти під колеса. Дослідження показало, що набираючи текстове повідомлення під час прогулянки, люди починають поводитися як роботи і піддають ризику своє життя. Для експерименту дослідники відібрали 26 молодих людей різної статі та попросили їх пройти по прямій лінії. Ті тричі проходили відстань в 9 метрів, перший раз без мобільного телефону, другий читаючи повідомлення, третій набираючи його. При цьому кожного разу при використанні телефону хода людей явно змінювалася. Листування примушувало їх уповільнювати крок, змінювати курс і хитати головою з одного боку в інший, фокусуючи погляд на екрані. У Великій Британії, приміром, щонайменше 17 аварій на день відбуваються з вини одержимих мобільними телефонами і планшетами пішоходів.
У Харкові журналісти «Вістей Надії» досліджували, яка частина населення віддає перевагу фільмам на релігійну тему і з чого взагалі краще починати знайомство з Богом – з християнських кінострічок чи зі Святого Письма. Анна Петровці розповість.
Хочеться переглянути християнський фільм на біблійну тему? На щастя, дуже просто. Прописуйте в пошуку християнський або біблійний фільм і вперед! Сьогодні навіть Голлівуд знімає фільми на основі Біблії з різноманітними декораціями та спецефектами. Залишається питання, цей фільм достовірно відтворює описане в Біблії, або це чергова фантазія режисера на ті давні події.
И увидел Бог, что это хорошо. И тогда Бог сказал.
На релігійну тематику відзнято тисячі фільмів – документальні, історичні, художні. Режисери одних намагаються в точності відтворити конкретні біблійні події, інші ж просто розповідають про життя віруючої людини. Харків'яни ділилися з нами, чи полюбляють вони дивитися фільми на релігійну тематику.
К сожалению, нет. Ну, в малой степени смотрю, очень редко.
Христианские фильмы? Ну, в основном нет. Я скажу, пожалуй, не смотрю.
Нет, потому что я читаю Библию, и, в общем, мне, <chuckles> честно говоря, экранизация, ну, как пародия. Для меня это неинтересно. Я думаю, что это должно интересовать людей, которые вообще не посвящены.
В Харкові любителі фільмів зібралися разом в одному з виставкових залів, щоб переглянути стрічку «Млин і хрест» режисера Леха Маєвського, відзнятого по відомій картині Пітера Брейгеля «Шлях на Голгофу». Переважна більшість глядачів зізналась, що структура, режисура, графіка та гра акторів варті уваги. А от відповідність сюжету з Біблією далеко не ідеальна.
Это некая интерпретация режиссера, интерпретация, которая дает повод для размышления зрителя, для дальнейшей интерпретации уже зрителями непосредственно. Ну, поэтому, конечно, воспринимать это как достоверную информацию, наверное, ну, не совсем корректно.
Маевский тоже, в общем-то, такой же сделал акцент. Его не интересовало, я так думаю, как бы адекватность евангельскому сюжету.
Стає зрозумілим, що художній фільм не завжди достовірно відтворює біблійні події. Пастор церкви адвентистів сьомого дня радить людям, які прагнуть дізнатися істину, починати ні в якому разі не з кінострічок, а з книги книг – Біблії.
Вся проблема в том, мне кажется, что большинство фильмов современных есть большой соблазн, когда режиссер желает вместо Бога нам что-то открыть, то есть поставить фокус на каких-то чувствах, на каких-то переживаниях. И в этом отношении, ну, мы попадаем просто под действие чужой воли, чужого выбора. И, наверное, это неправильно. Поэтому пусть Господь нас благословит смотреть то, что надо, и руководствоваться Его принципами в этом выборе.
Бог створив людину спроможною думати і обирати, а вона сама приймає рішення, на що витрачати свій час і чим наповнювати свій розум. Анна Петровці, Олександр Жолтіков, Харків, Вісті Надії.
На зміну грізним січневим морозам в Україну прийшло аномальне для лютого тепло. Протягом тижня у всіх регіонах України була незвично м'яка та мокра погода з опадами. До кінця місяця, за даними синоптиків, холодніше не буде. Справжню весняну температуру прогнозують на Закарпатті та в Криму до 14 градусів тепла в день. За умов такої теплої погоди і збереження у більшості регіонів снігового покриву слід чекати утворення густих туманів і дощів, попереджають фахівці і просять водіїв бути надзвичайно обережними на автошляхах. Кліматичні зміни, які відбулися в Україні, сприяють тому, що саме такий підвищений температурний режим буде спостерігатися і в переважній більшості зимового періоду в найближчі роки.
Після достатньо сильних морозів протягом минулого тижня на території України температура повітря знову перейшла і стала вищою за норму, причому суттєво вищою за норму. І станом на сьогодні це відхилення від норми складає від 7 до 12 градусів в позитивний бік.
За прогнозами синоптиків, весна прийде в Україну в другій декаді березня і буде холодною та дощовою, а вже в квітні українців порадує тепло. Різкі перепади і погодні гойдалки будуть гойдати Україну весь рік. Літо до нас дійде вже в травні, при цьому воно буде спекотним і пожежонебезпечним. Але стверджувати точно синоптики не беруться. З огляду на минулий рік і нинішні кліматичні сюрпризи можливе все. Але сподіваємося на краще. Бажаю вам Божих благословінь. Це всі новини на сьогодні. Побачимось за тиждень.